Привіт, друзі! Давайте намалюємо з вами гарбузик у дещо незвичному ракурсі. Для того, щоб намалювати такий цікавий яскравий гарбузик, нам потрібен буде простий олівець, акварельні фарби, пензель, склянка з водою і чорний лінер. Отож, починаємо. Давайте спочатку на весь аркуш, ось це в мене акварельний папір, блокнот з акварельними аркушами. Спеціально для акварелі дуже зручно і цікаво малювати акварелью на цьому папері. Особливо приємно. Малюємо коло. Ось. Не ідеально рівне, не малюйте це за допомогою циркуля, старайтесь намалювати від руки, легко натискаючи олівець, не сильно тиснучи, тому що потім ми будемо лишні лінії витирати гумкою, і щоб не залишалося слідів брудних від олівця від гумки, старайтесь не тиснути сильно на олівець. Далі всередині ми малюємо, всередині цього кола малюємо маленьке колечко. Получився у нас такий цікавий бублик. Ось такий бублик. З цього бублика ми будемо малювати гарбузик. Тепер ділимо цей бублик на декілька секторів. Ось. Раз, два. Трішки ці сектори у нас будуть так ніби вигнуті. Лінії не рівні, а чуть-чуть вигнуті. Ось. Не обов'язково, щоб вони були рівної форми. І виходить свого роду як квітка. Бачите, серединка квітки і тут пелюсточки. Тепер будемо цю квітку, краї квітки робити заокруглені. Ось так от. Як у справжньої квіточки, краї заокруглені. Десь можна на краях дати ось такий вигин, тому що гарбуз, як правило, він має такі випуклості, і ці випуклості, кожна з них має свою якусь цікаву форму. Ось, і крайчики ось так заокруглюємо. Ми свого роду дивимося на гарбуз, уявляємо, що ми дивимося на гарбуз зверху. От, поки що це квітка, але зараз буде гарбузик. Далі з цієї серединочки, яка виглядає на серединку квітки, ми будемо робити ось такі цікаві теж заокруглення. Це буде початок росту хвостика. Далі малюємо сам хвостик. Ось. Ось такий хвостик буде. Тепер цю лінію, яка находить на хвостик від гарбуза, ми забираємо, тому що ми її не бачимо. От, і залишається нам сам хвостик. І тепер на хвостику малюємо теж грані товщини, тому що хвіст має свої такі цікаві грані. Ось. Один, такі переходи, два. Першу змочуємо всього гарбуза за допомогою мокрого пензлика. Усього, крім хвостика. Хвостик ми залишаємо. Акуратно весь гарбуз змочуємо водою. Звичайною водичкою, пензлик без фарби. Зволожуємо аркуш спеціально, щоб мати потім можливість робити цікаві кольорові ефекти на акварельному папері.
Ось гарбузик ми зволожили. Він такий блискучий у нас, мокренький. Далі нам потрібна жовта фарбочка. Набираємо жовтої фарбочки на палітру. І на кожній з пелюсточок цієї так званої імпровізованої квіточки, тобто нашого гарбузика, малюємо ось, замальовуємо бочки. Серединку ось тут ми залишаємо біленьку, замальовуємо лише бокові ось ці лінії і бочочки. Серединку залишаємо, вона буде в нас більш така опукла і ближче до сонечка, до світла. І так робимо з кожною пелюсточкою. Край замальовуємо. Бачите, як красиво жовтий колір розтікається. Краса. Ближче до хвостика ми залишаємо білі площини, край замальовуємо жовтим. Ось. А тут площинку залишаємо біленькою. Далі переходимо до помаранчевого кольору. Жовтий змішуємо з помаранчевим. І де-не-де даємо ось тут такі помаранчеві відтіночки. Робимо таку темнішу сторону гарбузика жовто-помаранчевим кольором. Ось так. Теж на кожній площині. У нас тут вже є два відтінки: жовтий і помаранчевий. Тепер до цього жовтого помаранчевого додаємо трішки коричневого. Трішки коричневого на палітру. І трішки синенького, так, щоб зробити холодність цієї тіні. І в деяких місцях, ось тут приблизно, ну, треба ще більше з водою розбавити, занадто темний він в мене вийшов. Розбавляю з водичкою і де-не-де ось тут роблю такі тіні. Такі темніші тіні, не всюди. Тільки з крайчику, десь з крайчику. Тут з крайчику тінь таку роблю. Ось. І ще додаємо трішки помаранчевого ось тут на, на крайчиках. Ось сюди, ближче до контура гарбуза. Ось так. Яскраво помаранчевий. Вже просто самого яскраво помаранчевого додаємо сюди. Додали. Наш гарбузик мокренький. Тепер, не даючи йому просохнути, мокрою фарбочкою набираємо багато оранжевого кольору, цього ж помаранчевого, і робимо тепер на серединці тут такі крапочки. Ось. Тицяємо і робимо такі кольорові крапочки. Наш гарбузик буде мати такі веснянки по собі. Сонечко його любить, він на сонечко гарно підрум'янився і буде мати ось такі крапочки. Є гарбузики різного, різної пігментації, різних відтінків, а наш буде з крапочками. Якщо ви бачили такого гарбузика з крапочками, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, я бачив, чи я бачила. Тому що я насправді бачила такого гарбузика із зеленими крапочками, із помаранчевими крапочками, і з червоними крапочками. От. Тепер додамо ще до цих помаранчевих крапочок трішки зеленкуватих. Змішуємо зелений, додаємо до нього чуть-чуть синього, такий темно-зелений робимо. Ось.
Темно-зелений колір. І цим темно-зеленим кольором між помаранчеві крапочки ми ось так вставляємо ще такі темно-зелені. Десь маленьким дотиком, лег-ледь-ледь легеньким дотиком пензличка, ось, торкаємося до мокрого аркушу, і далі крапочка вже сама розтікається, створює такий цікавий ефект розтікання. Ось так. Ось таке цікаве чудо вийшло. Переходимо тепер до хвостика. Беремо спочатку світло-зелений колір і світло-зеленим замальовуємо хвостик, залишаючи посередині ось такий маленький шматочок білого бліку. Є. Тепер до зеленого цього додаємо чуть-чуть синього і будемо тінь промальовувати. Ось тут буде тінь, і тут внизу буде тінь біля початку росту. Ось. А тепер ми даємо нашому гарбузику підсохнути або використовуємо фен для того, для того, щоб пришвидшити висихання фарби. Коли гарбузик просох, починаємо робити тінь, більш насичені тіньові сторони. Беремо звичайний помаранчевий колір і цим помаранчевим обводимо ось тут контур гарбузика і край. Ось так. І тепер відмиваємо пензличок від помаранчевого і за допомогою мокрого пензличка чуть-чуть цей контур помаранчевого розмиваємо. На серединку ми не заходимо. Серединка у нас така і залишається. І так робимо тут теж так само. Тут можна тільки по краю дати цей оранжевий. Тут темніший, насиченіший робимо бік гарбузика. Ось, можна трішки сюди зайти. І так кожну, кожну частинку гарбуза, кожну цю квіточку, кожну пелюсточку ось так промальовуємо. Робимо її чіткішою. Серединку з цими кольоровими плямочками залишаємо обов'язково. Ось так. Ось такий гарбузик. Можна ще де-не-де дати такого червонішого ось тут, якщо вам хочеться. Десь бочок зробити такий яскраво червоний, чуть-чуть. Ось, можна десь на серединку вилізти трішки і потім розмити бі-, ем, водичкою. Але не всюди, тільки в деяких місцях. Ось тут так вийде теж на серединку і потім водичкою розмити. Є. Далі переходимо до хвостика. Хвостик теж беремо. Тепер ту ж саму фарбу синю з зеленою змішуємо. І тут по контуру, з одного боку, десь там, де в нас буде тіньова сторона, проводимо ось таким насиченим кольором і зосереджуємо той самий темний колір тут на основі росту хвостика. Ось. І тепер мокрим пензличком, пензлик відмиваємо від, від фарби темно-синьої, темно-зеленої, і мокрим пензличком трішки ось так от розтягуємо цю фарбу вгору. Ось. Ну, етап фарбування у нас завершився. Тепер чекаємо, поки ця вся фарба просохне, і будемо додавати деталей за допомогою чорного лінера. Гарбузик просох. Тепер переходимо до контурів. Ось мій чорний лінер. І я обвожу лінії, контур гарбузика, ось, і ось ці сектори, там, де починається кожна його частиночка.
Ось це все обвожу тепер лінером. Акуратненько. Десь можна вийти за контур кольору. Можливо, це навіть буде цікавіше в деяких моментах, якщо лінія лінера десь чуть-чуть виходить за контур, ось так, наприклад, так? І зачіпає трішки білого фону. Це досить цікаво виглядає, так незвично. Мені, наприклад, подобається. Далі хвостик. Обводимо лінером зелений хвостик гарбузовий. От. Тепер починаємо робити штрихи і тим самим виділяємо тіньову сторону і малюємо, передаємо об'єм нашого гарбузика за допомогою ліній. От, якщо в нас це тіньова сторона, значить ми можемо штрихами за допомогою лінії, ліній лінера трішки їх ще насиченішими зробити. Ось. Десь тут трішки можна ще дати штрихи в протилежному напрямку, тільки в тіньовій стороні, а на світлі лише ось таку лінію графічно намалювати. Можна ще додати ось таких от додаткових ліній. Далі на самому гарбузі. Там, де закінчується от ця лінія, чи починається, чи закінчується, від краю горизонтальні такі, такі штришочки робимо, але тільки збоку, до серединки не заходимо. І внизу ці штришочки стараємося робити ширшими, довшими, верніше, а вверху, чим ближче до хвостика, тим вони будуть ці штрихи коротшими. От. І так на кожній пелюсточці гарбузовій. Будемо називати ці частинки пелюсточки, тому що справді вони виглядають мені на пелюстки квіточки. Якщо дивитись на гарбуз зверху, от будете мати можливість поспостерігати за гарбузом, то погляньте на нього зверху і подивіться, чи він вам не схожий на якусь цікаву таку квітку. І кожну цю частинку заштриховуємо. Лінер дуже гарно справляється з цим завданням штриховки, і лінії виходять дуже цікаві, акуратні. І якщо ви трішки натренуєте руку, то будуть і дуже цікаві рівні. Рівненькі. От. І так робимо з усіма частиночками гарбуза. Далі лінером можемо де-не-де зробити штришки от тут по краю нашого гарбуза, десь дати чуть-чуть ближче до серединки. Ось. Тут, на цій пелюсточці. Ось, тобто передаємо штрихами і крайню тінь нашого гарбуза, там, де він завертається, і світло на нього вже менше повертає, попадає, тому він там буде більш в тіні. На кожній пелюсточці. Можете це робити, а можете не робити, тобто як ви відчуваєте. Якщо вам подобається більше без штрихів, можете залишити Не всюди оці лінійні штрихи, тільки в деяких площинах, на деяких площинах, верніше. Ось тут чуть-чуть можна ще дати тіні. Вверху, біля самого хвостика, ось тут, наче тінь від хвостика падає на гарбуз, можна трішечки зробити його тут темнішим. Біля краю, біля зони росту гарбуза, гарбузового хвостика. Ось такий гарбузик. Цікавий, кольоровий, дуже веселий, як на мене. Робота не важка. Малюнок виконати цей буде вам дуже цікаво і весело, тому малюйте, фотографуйте і діліться своїми враженнями від цього заняття. І, звичайно, якщо хочете, щоб вам надалі приходили від мого каналу Творчий Рай такі цікаві завдання, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вподобайку. І до зустрічі в наступному занятті. Всім па-па!